Культурні цінності, історичні надбання. Як часто ми з вами відвідуємо музеї, картинні галереї, виставки міських художників, експозиції антикваріату. Зізнаємось, більшість з нас ігнорують такі заходи, на відміну від російських окупантів, які дуже цікавляться українськими музеями та галереями. Однак не тому, що хочуть розширити свій кругозір. Мотивація примітивна – вкрасти експозиції та вивезти їх в Росію.
Чи не найбільшого грабунку за час окупації зазнали культурні цінності, які зберігаються в музеях та їхніх фондах. Окупанти з перших днів привласнювали наші експонати та намагалися називати своїми. А при відступі з Херсону вивезли значну частину в окупований Крим. У дві тисячі чотирнадцятому році кількість музейних предметів фонду України, які залишилися на території окупованого Криму, складала близько одна ціла дві десятих мільйони одиниць. На півострові діяли двадцять шість музеїв і п'ять історико-культурних заповідників державної та комунальної форми власності. Із самого початку окупації Росія займається вивезенням і розкраданням рухомих культурних цінностей, музейних експонатів, колекцій артефактів із розкопок археологічних пам'яток на території півострова, фондів приватних і наукових бібліотек, архівів тощо. Усі ці цінності є об'єктами права власності українського народу та нашої держави. Ми усі добре пам'ятаємо епопею з скіфським золотом, коли Росія з дві тисячі чотирнадцятого року намагалася загарбати ще й експонати, які тимчасово перебували на вивт-, на виставці у Нідерландах. У дві тисячі двадцять першому році Україна захистила своє право та повернула колекцію до Києва. Ті ж цінні експонати музеїв Криму, які на момент окупації зберігалися на півострові, окупанти привласнили та систематично переміщують на виставки до Російської Федерації, де їх залишають на невизначений термін. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в російському Ермітажі проводили виставку з предметами колекцій Центрального музею Таврида, Бахчисарайського історико-культурного заповідника, Феодосійського музею старожитностей, Ялтинського історико-літературного музею. А в музейних установах Росії відбулася пересувна виставка робіт відомого художника, мариніста Івана Айвазовського з колекції Феодосійської картинної галереї.
Росія сприймає історичні та культурні цінності України через призму їх вартості чи можливості збагатитися, зазначає пані Таміла Ташева. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну грабіж досяг небачених масштабів. Крадуть і вивозять геть усе, що має хоч якусь цінність.
Наразі ми з'ясовуємо, які саме колекції та експонати переміщуються на Росію, однак є вирогідність того, що ця так звана евакуація відбувається секретно, щоб приховати подальше місце перебування цих предметів. Після повномасштабного вторгнення проблема вивезення матеріальної культурної спадщини України поширилась і на новоокуповані території, зокрема на Херсонську область.
Окупанти вивозять майно херсонських музеїв і мистецькі колекції навчальних закладів в окупований Крим. З дванадцятого травня російські військові проводили цілеспрямовані рейди до помешкань місцевих краєзнавців, колекціонерів і магазинів антикваріату. Примусово відбирали все, що становить хоч найменшу художню чи історичну цінність. Інформацію про наявність колекцій їм повідомляли так звані цивільні експерти з-поміж колаборантів. Окупанти викрили з Херсонської області близько п'ятнадцяти тисяч експонатів. З тридцять першого жовтня по третє листопада вони завантажували фури та вивозили з краєзнавчого та художнього музеїв до окупованого Криму твори мистецтва та оргтехніку. Старовинні предмети перевозили неналежним чином, просто замотавши в ганчір'я. Під час обкрадання навколо музею встановили блокпости. В одному з окупаційних онлайн-ресурсів з'явився перелік речей, які російська окупаційна адміністрація незаконно присвоїла собі та вивезла до окупованого Криму чи Російської Федерації. Відомо, що окупаційний керівник музею Таврида Андрій Мальгін дав розпорядження підготувати додаткові приміщення для прийому краденого з музеїв Херсонщини. Свідки не сумніваються, що переїхали ті ж самі тентові вантажівки, оскільки існує велика кількість відео та світлин для порівняння. Світлини Центрального музею Тавриди підтверджують, що саме там перебуває колекція Херсонського художнього музею, принаймні якась її частина.
В травні з маріупольських музеїв окупанти вивезли щонайменше дві тисячі експонатів. Крали культурні цінності й на Запоріжжі.
Таке масове вивезення російськими окупантами культурних цінностей з території України ідентичне з пограбуваннями музеїв під час Другої світової війни. Відповідальність за охорону культурної спадщини на тимчасово окупованій території покладається на Російську Федерацію як на державу-окупанта відповідно до норм міжнародного права. Усі особи, винні у викраденні історичних та культурних цінностей, будуть притягнені до відповідальності, а Росія змушена буде повернути експонати та музейні фонди їхнім законним власникам, а за завдану шкоду культурним експонатам сплатити репарації. Відновлення права українського та кримськотатарського народу на історичну та культурну спадщину, на збереження цінностей та повернення їх з незаконного володіння Росії є частиною проголошених президентом України Володимиром Зеленським десяти пропозицій до миру.
Для того, аби після нашої перемоги повернути культурну спадщину, наразі необхідно документувати всі випадки незаконного вивезення цінностей. Україна має чинити тиск на Російську Федерацію, залучати до розв'язання цього питання міжнародні організації. Для цього потрібна тісна співпраця і комунікація з ЮНЕСКО, Міжнародною радою музеїв та рештою організацій.